Згідно з концепцією програми МАГАТЕ з надання медичної допомоги персоналу АЕС, українським атомникам провели обстеження серцево-судинної системи. Долучилися до ініціативи лікарі Інституту серця МОЗ України. За допомогою спеціалізованого обладнання оглянули енергетиків, які за результатами медичних оглядів потребують контролю серцево-судинної системи.
Підтримав Петро Борисович Котін цю програму. От, і ми розробили графік. Згідно цього графіку вже було проведено обстеження працівників Південно-Української станції, на в Нетішині, на Хмельницькій станції. Ну і зараз цей процес проходить тут. Ми дуже вдячні патронату місії МАГАТЕ. Ми дуже вдячні Борису Михайловичу, що допомагають нам в такі складні, як профілактика серцево-судинних захворювань, реальна профілактика.
Обстеження рівненських атомників відбулось на базі санаторію-профілакторію підприємства. Оглядали пацієнтів кардіолог, кардіохірург, невропатолог, аритмолог та лікар функціональної діагностики Інституту серця.
Ми щиро раді, що у нас започаткована програма медичної підтримки за участю представників МАГАТЕ. Кількість пацієнтів, які сьогодні пройдуть обстеження, це близько п'ятдесяти осіб. Це пацієнти, які мають проблеми, зокрема проблеми серцево-судинного характеру, потребують подальшого, можливо, дообстеження та лікування. Цей захід проводиться з метою попередження негативних наслідків, зокрема таких ускладнень, як раптова смерть, тромбоемболії, інфаркти, інсульти. І з цією метою проводиться даний захід.
Первинна медична діагностика пацієнтів проводилася на основі консультацій та оглядів лікарів за допомогою кардіологічного обладнання. Також фахівці надали рекомендації пацієнтам для подальшого обстеження.
Інститут серця давно вже співпрацює з Енергоатомом, і в рамках нашої співпраці ми періодично раз на рік об'їжджаємо всі атомні станції і перевіряємо співробітників станцій стан здоров'я і при необхідності направляємо на лікування до нас в інститут. Для пацієнтів це на безоплатній основі проводиться, тому що у нас є угода з Енергоатомом і ми в рамках цього співпрацюємо.
Програма скринінгу серцево-судинних захворювань сприятиме запобіганню розвитку хвороб, пов'язаних з патологією серця. Адже здоров'я атомників у пріоритеті. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».